Сотні тисяч гривень – саме стільки державних коштів, за інформацією волинських правоохоронців, до власної кишені поклали працівники регіональної філії ДП «Центр державного земельного кадастру». Вони на власний розсуд втілювали в життя нову реформу. Її суть полягала у перенесенні даних про земельні угіддя із паперових носіїв в електронну базу даних. Аби зробити це швидше, до роботи мали б залучити інших працівників, уклавши з ними цивільно-правові договори. Однак посадовці філії весь тягар звалили на плечі своїх підлеглих, а самі в цей час оформили фіктивні договори на підставних осіб, які нібито допомагали оцифрувати дані. Всього зловмисники найняли понад 20 невидимих душ, за які отримували до 5 тисяч гривень щомісяця, розповідають в прокуратурі. Наразі прокуратурою встановлено понад 50 подібних епізодів. Нині у справі досліджують обвинувачувальний акт. Вже не одне судове засідання його зачитує прокурор, однак не всі обвинувачені, а їх восьмеро, визнають свою вину. Коментувати ситуацію відмовляються та всіляко уникають об'єктива відеокамери. А от захисник заступника начальника філії пояснює позицію свого підзахисного так.
Там не було ні організованої групи, не було, він твердить про те, і це є відповідні аргументи і докази, не було зговору, просто, можливо, там була якась службова недбалість. Щось не додивився, можливо, підписав якісь документи, але умислу на заволодіння коштами, тим більше, що в процесі судового слідства будемо з'ясовувати, він не отримав жодних коштів.
Не зовсім справедливі обвинувачення прокуратура висуває і у бік головного бухгалтера, впевнений її адвокат.
Окремі епізоди вміняються моїй підзахисній вже після того, коли вона була звільнена з займаної посади. Сьогодні оголошували окремі епізоди з обвинувального акту, за змістом якого слідує, що вже після звільнення 4 місяці її також міняють.
Захисники, на відміну від правоохоронців, впевнені, доказів, що окремі працівники привласнювали кошти, взагалі немає. Однак, чи винуваті вони, все ж вирішить суд. Ольга Бондаренко, Руслан Щербачук для новин на часі.